Да, та це в кожній області зараз вишеньки. Сьогодні ввечері.
Ну, 3 неділі вже ходю. Тут не скільки ходю, а скільки от, до окуліста мене направили в четверту поліклініку. В неї там очередь. Я сьогодні особисто займав 5 годин ранку. І я був третім. Це треба не працювати. Я на роботу не ходю.
Я не можу, на жаль.
Який ви в черзі по списку?
67-й.
Скільки це вам чекати, знаєте?
<laughs> Не знаю. Черга, багато людей, багато толпа, народ людей, всі обмежено придатні. Це такий час, що, ну, всі йдуть.
Нам рекомендовано приймати 50 чоловік на день. Але так як приходить набагато більше людей, буває півтори рази, буває в два рази більше, чим положено. Навантаження дуже велике.
Дуже коротко, не припиняючи роботу.
Мужчина, як ви себе чувствуєте? Вам погано?